Проїхали ми міст, як до нас заїхати. Проїхали міст, це Стрийська траса. Позаду мене залишився Кінгрос Леополіс. Колись в народі називали його Ашан, поки не відкрили ще кілька Ашанів. Знак Солонка, от початок Солонки, готель Богема і Сонячний камінь. Тут, до речі, теж працюють наші очисні споруди. Перестроїться направо, включаєте поворот і перелаштовуєтеся. Заправка Амік. Після заправки Амік є в нас тут такий шиномонтаж. Можна машинки помити, автолазня. На світлофорі повертаємо направо під дев'яносто градусів. Є ще прямо дорога, але ми повертаємо під дев'яносто направо. З тим світлофором нам повезло. Метрів чотириста ми прямуємо по бруківці прямо, і перед церквою по правій стороні буде наше підприємство. Ви його не пропустите. Гарненька, рівненька дорога, так що будьте еко, чекаємо вас. При, е, чекаємо вас. Чекаємо вас.